Таке відео зсередини. Якраз зараз ведуться перемовини з однією з компаній, яка повинна робити тут оздоблення. Я знаходжусь в першій секції, в другому під'їзді, там, де у нас whitebox. Я в whitebox, в принципі, заходити. А, ні, хоча можу зайти, показати, що ми вже починаємо робити, господи, як же його називають? Гіпсокартон. Так, ну, поки що набирають, не буду там хлопців заважати. Бачите, набирають каркас. Вже тут електрику підтягнули. Набирають каркас і далі вже будуть прикручувати сам гіпсокартон. Ну, гіпсокартон прикрутити то саме легше, об'єм великий, а роботи там небагато по часу, тому ми це будемо робити в самому-самому кінці. Зараз що чекаємо, просто щоб максимально підсохла будова. Зараз вона потрошечки прогрівається, тому що вже температурний режим дозволяє. Температурний режим вже дозволяє, щоб можна було, скажімо так, більше приділяти уваги відділочним роботам. Там особливо нічого не змінилось, бо сьогодні огляд роблю в середу, а не в п'ятницю, тобто 4 дні. Хоча ні, ну, там змінилося всередині, в першому будинку, там вже набирають великий об'єм рештування, не рештування, а опалубки під те, щоб залити останню плиту на третій секції. О, зараз пройдемо. Зайду я, знаєте, що хочу вам показати. Такі цікаві новини. Вони сьогодні так не скільки про будову, просто на будові треба про то говорити. Зараз обжену хлопців. Новини про інфраструктуру я обіцяв. Зараз вам буду розказувати, де що буде знаходитися. Це про те тільки те, що я знаю. Є великий об'єм інформації, якої ще в мене нема, але якщо говорити про мережевих операторів, я про них тут вже більш-менш інформацію зібрав. До речі, не мережеві аптеки тут вже в першому будинку точно будуть. А от мережеві зайдуть вже в наступні будинки. Давайте вам покажу приблизно, хто де буде. До речі, в першому будинку по мережах у нас тільки зараз з садочком. Готуємось до великого опитування наших клієнтів, бо ведемо перемовини з одним з найкращих приватних садочків, в якого плюс-мінус адекватна ціна і висока якість, для того, щоб вони сюди зайшли. І вони зайдуть В саму крайню комерцію, я вже з неї робив огляд. Хто хоче, може знайти, там, де є оця ізраїльська кімната, де там за трьома стінами можна сховатись невеликою кількістю людей. Ось там він знаходиться. Я знаходжусь зараз на перехресті. Вийду зараз всередину цієї багнюки, стану всередину, щоб бути максимально на місці. Так, де середина? Десь отут є середина. Так, поїхали. І так, що у нас де буде знаходитись? І так, близенько буде знаходитись отут. Кутове приміщення з більшою частиною між третім і четвертим будинком. Тут буде поштове відділення, не можу поки що називати оператора, але тут буде на куті так само, напрямо навпроти нього поштове відділення. Через дорогу, от там буде знаходитись, є домовленості з магазином «Чистенько» і з аптекою. Блін, аптеку не пам'ятаю, по-моєму, «Подорожник». Я уточню, скажу обов'язково. Тому поки що історія наступна. От перше перехрестя, на якому будуть основні інфраструктурні об'єкти. Я мовчу про всякі кав'ярні. Вони от з досвіду, як на білому шоколаді, відкриваються, ну от просто там досить в рандомному стилі, в рандомній черзі. Тобто буває таке, що дві кав'ярні відкрилися, а потім нічого не відкривається протягом року. А буває навпаки, що в самому-самому кінці чекають чогось, відкривається тільки тоді, коли велика кількість людей. Часто це залежить від того, хто є власником. Іноді сам власник, коли відкривається, він спішить, а от мережеві заходять в самому-самому кінці. Тут відбувається зворотня засипка, як я і показував трошечки, правда, вже пісочку просипали, бо минулого разу тут був тільки змішаний ґрунт. Ну, ось такі речі відбуваються у нас зараз на об'єкті. Чому тут пісок? Зараз поясню. Цей пісок мішають з ґрунтом, роблять таку суміш змішану, де піска, по-моєму, 50%, і потім назад зворотню засипку сюди засипають, потім вже мережі прокладають, роблять кінцеву гідроізоляцію і так далі. Ну, звідси видно, до речі, що перший поверх по стінах в другому будинку вже завершений по секції номер 1, номер 2, це секція номер 3, там в кінці секція номер 4. Що ще хорошого вам хотів розказати? Ну, розказав про інфраструктуру. До речі, по цінах тепер практично вся комерція буде коштувати максимально наближено до 1000 доларів, яка виходить на кут. І тому всі, хто думав на рахунок придбання комерції, будь ласка, не зволікайте. Я до кінця лютого, мабуть, чіпати вже не буду, але з 1 березня 100% вже всі ціни на комерційні приміщення збільшаться. Тому не зволікайте. Обов'язково, хто мав таку нагоду, все ж таки Зробіть це рішення, чи купіть, чи не купіть, тому що потім будете, якщо все одно прийдете за цим приміщенням, будете трошечки кусати лікті, що там ціна буде там на $200 чи на якусь там іншу ціну дешевше або дорожче, або там навіть не на 200, або на 300 по деяких приміщеннях. Якось так. Це те, що хотів сказати по інфраструктурі. Просто пройшовся по об'єкту, показав, що тут все йде, все рухається. Велика кількість працівників, особливо монолітників. Зараз монолітники, прям для них такий непоганий час. Все, що температура вище нуля, в принципі, і не жарко, не сильно вже холодно, як було в грудні і в січні, що дозволяє, в принципі, працювати трошечки прогнозованіше по часу, і плюс світовий день потроху-потроху додається, там 5-10 хвилин. Вже можна тут спокійно до 5:30 працювати без додаткового освітлення. Вже з 5:30 треба вже щось там включати. Ну і зранку також всі вже помітили, мабуть, що 7 година вже так конкретно сіріє, вже можна вже щось прогледіти, тому також після 7 практично всі вирубають на будовах освітлення. Це плюс великий, є великі надії саме на кінець цього лютого, березень, квітень, щоб ми попрацювали. Якраз Пасха в цьому році в травні, тому, думаю, оці два ударних місяці треба максимально вигнати все, що можливо, вирити котловани, тому що на найближчий квартал у нас не один, не два котловани, а по планах навіть три зробити. Тому плани у нас наполеонівські. Подивимось, як воно буде, як обставини складуться, чи дозволять нам це всім відомі обставини. Тому з надією на краще. Max Sidorsky, ЖК ПаркСайд. Всім гарного дня, бережіть себе.